Стоп. Ми проводимо з телефоном більшу частину життя, спілкуємось з друзями, перевіряємо погоду, читаємо новини чи просто бездумно заліпаємо. Та чому б не перетворити цей девайс на інструмент для створення відеоконтенту? Всім привіт! Мене звати Кіріл, і сьогодні я хочу розказати вам, як правильно знімати себе на ваш телефон. Як ви помітили, всі перші відео на цьому каналі я знімав на телефон. Можливо, ніхто навіть не помітив, що в якийсь момент я перейшов на професіональну відеокамеру. Річ у тім, що сучасні телефони, і особливо айфони, дозволяють вам знімати дійсно круті відео, і достатньо лише один раз зробити правильні налаштування, і можна досягнути дійсно кіношної картинки. Я буду показувати, як правильно налаштувати телефон на прикладі свого айфону 16 Pro, але насправді підійде будь-який телефон, який у вас вже є, тобто не треба купувати інший, якщо ви тільки не супермажор. Звичайно, чим краще і новіший у вас телефон, тим краще буде картинка, буде більше функцій, будуть кращі лінзи. Але навіть якщо у вас не останній iPhone, не спішіть закривати це відео. 90% того, що я зараз покажу, можна буде використати на будь-якому телефоні. І на Android теж. Ну що ж, давайте почнемо з теорії і давайте розберемось, чому, навіть знімаючи на свій ультрамодний останній iPhone, картинка може бути такою, наче ви мама, що знімає дитячу виставу. І картинка дуже сильно змінюється від одного кадру до іншого. Вся справа в тому, що в більшості випадків ви знімаєте у стандартному застосунку від Apple, Google чи Samsung, тобто застосунок камера. В цьому застосунку усі налаштування автоматично вибрані за вас. І більш того, ці налаштування можуть змінюватись під час відео, що зовсім неправильно. Тому картинка виглядає дешево та непривабливо. Особливо це помітно, коли ви переводите фокус глядача з світлої картинки у темну і потім назад. І це непогано, звичайно, коли необхідно терміново зняти якусь картинку, якийсь момент, який відбувається прямо зараз, прямо на ваших очах, вам не треба всі ці налаштування, вам треба просто закарбувати цей момент. Але якщо у вас є зайвих 15-20 секунд, краще все один раз налаштувати і потім робити справжнє кіно. У деяких смартфонів більш гнучкі налаштування, у деяких менш, наприклад, в айфоні дуже мало налаштувань у стандартному застосунку, тому я рекомендую завантажити застосунок Blackmagic Camera. Це застосунок від виробника камер Blackmagic, власне, і всі ці налаштування я буду показувати на ньому. До речі, цей застосунок повністю безкоштовний, без підписок, без єдиноразової плати, коротше, кайф. Є безліч інших застосунків, наприклад, раніше я користувався застосунком, що називається Moment, але зараз Blackmagic, мені здається, найкращий у цьому. Тут десь з боків залишу посилання, щоб ви могли швидко завантажити його і могли налаштовувати цей застосунок прямо зараз разом зі мною. Є усього 4 налаштування, які впливають на вигляд вашої картинки. І це FPS, frames per second або кількість кадрів у секунду, ISO, це власне світлочутливість, shutter speed, я думаю, що ви чули таке слово як витримка, І white balance – баланс білого. Насправді є ще п'ятий параметр, який називається aperture або діафрагма, але так як у смартфонах вона фіксована, константна, ми не будемо її розглядати. Діафрагма використовується на професіональних камерах, щоб збільшувати або зменшувати потік світла, який потрапляє на матрицю камери. Також вона впливає на розмиття фону позаду. А тепер давайте про все по порядочку. Frames per second – кількість кадрів у секунду. Я думаю, що ви точно бачили, як створювалися анімаційні мультфільми раніше. По суті, це були просто слайд-шоу із картинок, що були доволі схожі між собою, але через те, що вони швидко змінювались, вони надавали картинці руху. І по суті, показник FPS показує, скільки картинок буде записано за одну секунду. Кінематографічний формат складає 24 кадри в секунду для Сполучених Штатів та 25 кадрів у секунду для Британії та Європи. Різниця більшою мірою пов'язана з тим, на якій частоті працюють освітлювальні лампи для того, щоб не було перемигування. Тому перше налаштування виставляємо 25 frame per second. І ви ж запитаєте, навіщо ж потрібні інші опції? Я думаю, що ви вже здогадались, що якщо ви записуєте 120 кадрів у секунду, то ви можете сповільнити відео в майже 5 разів і при цьому не погіршити якість картинки, а рух буде таким само плавним, наче при записі 25 fps. Але, звичайно, таке відео буде важити набагато більше і доволі нечасто вам треба щось дійсно сповільнювати, тому в більшості випадків ви все одно будете знімати на 25 fps. І ще один плюс: налаштування FPS потім повпливає на shutter speed, на витримку. Але про це трошечки пізніше. ISO. ISO розшифровується як International Standard Organization.
Universal.
Я взагалі не маю тяму, що це має значити. Але це один із параметрів камери або смартфону, який відповідає за світлочутливість і у цифровому вигляді регулює яскравість картинки. Тобто, чим більше ISO, тим більш яскравою стане картинка. Але єдина проблема, що чим більше ви підіймаєте рівень ISO, тим більш шумною та менш якісною вона стає. І тут треба знайти правильний баланс. Я читав дуже багато інформації про те, який максимальний рівень ISO має бути саме на iPhone 16 Pro. Судячи по тому, що я знайшов, що пишуть на форумах, то максимальний рівень ISO, який можна встановлювати без зміни якості та збільшення шуму, це 1250. Тобто правило таке: можна встановлювати ISO від найменшого значення до 1250, але якщо картинка все одно залишається темною, значить, вам не вистачає світла. Річ не у ISO. Третій параметр – shutter speed або витримка. Я дуже хотів показати вам, як виглядає затвор камери на прикладі своєї камери з Sony fx30, але річ у тім, що на ній він реалізовано електронно, а не механічно, тому не вийде. Але по суті shutter speed, витримка – це показник, як довго затвор камери буде відкритий і як довго вона буде пропускати світло на матрицю.
Від того, як довго буде відчинений затвор камери, залежить, скільки світла вона пропустить і якою буде картинка, більш яскравою чи більш темною. Але є ще один момент, на що це впливає, а саме motion blur. І я навіть не буду пробувати перекласти це на українську, просто запам'ятайте – motion blur. А замість того, щоб пояснювати, я покажу, як картинка виглядає на різних рівнях shutter speed. Наше око сприймає другу картинку як більш натуральну, більш справжню, адже саме так ми бачимо об'єкти чи суб'єкти, які рухаються у нашому світі. І насправді, щоб досягти цього ефекту, ефекту кінематографічності, достатньо слідувати лише одному простому правилу. Витримка має складати FPS помножено на 2. Тобто, якщо FPS у нас складає 25 кадрів у секунду, то витримка має бути 1 п'ятдесята. Власне, якщо ви знімаєте slow-mo 120 кадрів на секунду, це буде 1 240. Доволі просто. У кінематографі для спрощення використовується інший параметр, він називається shutter angle. І у такому випадку він складатиме 180 градусів. І це зовсім не означає, що не можна знімати з іншою витримкою. По суті, motion blur стосується лише руху. Тобто, якщо ваша картинка статична і нічого не міняється на ній, ну, наприклад, ви просто робите якусь проводку камери, то загалом можна зняти це на будь-якій витримці. Цього не буде помітно. Буде помітно лише ось цей motion blur, як рухаються предмети або суб'єкт. Наприклад, «Врятувати рядового Райана» Стівена Спілберга було знято на shutter angle від 45 до 90 градусів. Це означає, що витримка при 25 кадрах у секунду складала б від 1 соти до 1 двохсотої. Тобто рухи людей і об'єктів були такі рвані. Це було зроблено для того, щоб показати цей ефект війни, ефект прийняття швидких рішень, ефект того, що наче все відбувається набагато швидше, ніж насправді. І навпаки, артхаусне кіно знімають із shutter angle 360, і це означає, що всі рухи виглядатимуть дуже плавно. Що ж, як кажуть англосаксонці, last but not the least.
Amazing.
White balance. І він же баланс білого. І це, мабуть, єдиний параметр, який більш-менш можна пофіксити в постобробці, навіть якщо ви дуже сильно його закекаєте. Але все ж таки, щоб не витрачати час марно і картинка завжди була красивою, варто розібратись. Цей параметр просто говорить вашій камері, як саме має виглядати білий колір. Чим менше цей показник, тим більш картинка буде холодною і чим більше теплою. За допомогою теплоти кольору можна навіть передати настрій картинки. Тобто, якщо вона синя, вона відчувається холодною і сумною. Якщо вона помаранчева, то відчувається теплою, затишною, комфортною, спокійною. О, чує. Ще плюс один актор у кадрі. Чує. Дай дознімати. Але більшою мірою це налаштування потрібно для того, щоб збалансувати теплоту картинки відносно навколишнього середовища і навколишнього освітлення. Як бачите, у мене тут доволі тепло лампове світло, що складає близько 3000 кельвінів. І саме у кельвінах, не кляйнах, вимірюють колірну температуру. Тому для того, щоб збалансувати картинку, мені треба виставити white balance близько 3000-3200 кельвінів. Тоді кольори будуть відчуватись максимально натурально.
Щоб перевірити себе на правильно встановлений white balance, перевіряйте два моменти. По-перше, як виглядає ваша шкіра, тому що ненатуральний колір буде одразу помітно. Ну і як, власне, виглядає білий колір. І маленький лайфхак, яким я сам користуюсь, коли знімаю саме на телефон. Натискаєте авто на white balance, округлюєте приблизно до сотих та фіксуєте це значення. Ну, наче зі всім розібрались. Давайте ще разок пробіжимося по всім налаштуванням, щоб закріпити результат. Frame per second 25, якщо не знімаєте slow-mo. Витримка 1/50, якщо плануєте максимально натуральну картинку. ISO залежить від освітленості сцени, але не більше ніж 1250. White balance натискаєте авто, округлюєте до сотень і потім фіксуєте замочок. Якщо знаєте приблизну кольорну температуру освітлення, встановлюєте її. А тепер залишаються ті самі 10%, про які я казав на початку відео. Вони можуть бути специфічні і відрізнятись від девайсу до девайсу. Але є ще три налаштування, які варто поміняти. Resolution – це роздільна здатність. І я думаю, що тут все зрозуміло. Треба встановлювати простоту, що максимально можливо на вашому девайсі. Але я думаю, що на 99% сучасних девайсів це буде 4К. І два важливі параметри – кодек та Color Space. І на цьому етапі дуже важливо зрозуміти, чи плануєте ви займатися кольорокорекцією потім, чи вам достатньо тієї картинки, що ви отримаєте прямо одразу. Якщо ні, то виставляєте кодек H264, а Color Space Rec 2020. Навіть без цього картинка вже буде виглядати набагато краще, ніж якщо б ви знімали у застосунку камера, і буде виглядати схожою на кіно. Але якщо ви хочете зробити її дійсно крутою та унікальною, треба трошки заморочитись. Для цього необхідно мати iPhone 15 Pro і вище, тому що саме в ньому підтримується кодек ProRes і Color Space Apple Log. Коли ви увімкнете ці налаштування, то одразу помітите це, тому що картинка стане сірою, непривабливою і неконтрастною. Пу-пу-пу. Але саме так і потрібно, адже потім цю картинку можна буде пофарбувати вже на пості, і так буде набагато легше. І ще один плюс у використанні застосунку Blackmagic – це можливість встановлювати у нього свої кастомні користувацькі стилі, так звані лути, які використовуються потім при постобробці. Вони потрібні для того, щоб усі відео, що були зняті з однаковими параметрами, але в різних умовах, наприклад, на вулиці, чи вдома, чи ще в якомусь приміщенні, виглядали як частина єдиного цілого. Це особливо відчувається, коли ви дивитесь кіно. Кольорова температура та відтінки завжди залишаються в одному стилі. Якщо ви хочете спробувати, як працюють готові користувацькі стилі, то ви можете скачати їх за посиланням нижче. Це не реклама, я нічого з цього не отримую, це просто рекомендація. Я використовую деякі з цих лутів при зйомці власне цих відео, тому можна завантажити їх і погратись. Ну і власне в застосунку Blackmagic Camera треба просто перейти у меню LUTs і вибрати LUT, який ви завантажили на телефон. Ось ми і налаштували телефон і готові до професійних зйомок. Насправді є ще Дуже багато речей, про які я хотів би розказати, про те, як правильно виставляти кадр, як правильно виставляти світло, про різні види лінз на телефоні, про аксесуари, які можна докупити, такі як стабілізатор, наприклад, або штатив. Тому, якщо така тема тебе цікавить, то просто залиш коментар, типу «Мені дуже потрібна друга частина відео, давай не випендрюйся і знімай». Або будь-який схожий коментар на цю тему. Ну а з вами, як завжди, був Кіріл. Я був дуже радий розказати вам, як правильно знімати себе на телефон, як правильно закарбовувати ці моменти в класній якості, в класному вигляді, навіть якщо ви не плануєте їх кудись виставляти. З вас, як завжди, підписка, лайк, дзвіночок, ви вже знаєте, що робити. Сподіваюсь, це відео стало для вас корисним і, можливо, я навіть змотивую вас знімати щось для себе або для якогось свого влогу. А я ж бажаю вам гарного дня і гарних зйомок. Бувайте!